У цьому відео пропоную вам рецепт дуже смачного чізкейку. Я беру печиво і подрібнюю його за допомогою кухонного комбайну. Ось таким має вийти. Важливо брати смачне печиво, у мене ось таке. Тепер беремо масло і розтоплюємо його в мікрохвильовці. Вливаємо масло до печива і перемішуємо. Має вийти ось таким. Коли ви натискаєте, ніби мокрий пісок. І коли ви натискаєте, отак розвалюється. Форму діаметром 25,5 см я застелила фольгою і тепер буду викладати сюди печиво наше, розрівнювати та робити буду бортики. Ставимо у духовку розігріту на 180 градусів на 6 хвилин. До крем-сиру додаю цукор і розмішуємо, щоб маса стала однорідною. Додаю вершки, у мене жирністю 35%. Та знову гарненько розмішую. Дуже сильно мішати не потрібно, легенько. Тепер потрошку додаємо яйця. Розмішуємо тоді знову. В кінці трошки потрібно постукати для того, щоб зайве повітря вийшло. Виливаємо нашу масу. Кількість використаних інгредієнтів ви зможете знайти під відео. Ставимо у духовку розігріту на 200 градусів на 20 хвилин. Після цього зменшуємо температуру до 110 градусів і випікаємо ще приблизно годину і 20 хвилин. Пройшла година і 20 хвилин, зараз будемо перевіряти, чи можна вже виключати духовку. Ось так постукуємо і дивимося, щоб посередині тільки трошки рухався чізкейк. Якщо він так рухається, значить він вже готовий. Духовку виключаємо і чізкейк не виймаємо, а залишаємо його до повного охолодження у духовці. Арахіс ставимо сушитися у духовку розігріту на 160 градусів. До вареної згущенки я додаю вершки і будемо їх нагрівати і помішувати завжди, для того, щоб вся маса стала однорідною. Варимо на середній температурі і також хочу зазначити, що згущенку потрібно брати якісну, щоб вона потім не збіглася крупинками. Тепер до охолодженої згущенки я додаю арахіс, розмішую.
І будемо виливати на чізкейк. Після цього ставимо у холодильник приблизно ще на годинку-дві, для того, щоб трошки застигла маса верхня. Будемо виймати чізкейк. Знімаємо форму, акуратно відхиляємо фольгу і перекладаємо чізкейк на миску. Для того, щоб легко нарізати чізкейк, я у гарячу дуже воду в чайник опускаю ніж і трошки чекаю, щоб він нагрівся. Потім витираю рушничком і нарізаю чізкейк. Хоча цей чізкейк готується не швидко, але це виходить дуже-дуже смачно. Рекомендую вам приготувати. До слідуючих відеорецептів.